Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу розповісти про чудовий сорт жовтої малини Ранкова роса. Ось так вона виглядить. Діаметр ягоди приблизно 1,5-2 см. Ось так виглядає. І хочу сказати, що це дуже врожайна малина. На даній ділянці зроблено всі агроприйоми, підживлення гноєм, полив і заложився врожай шалений. Ось, якщо взяти ось цю гілочку, вона десь висотою 1,5 метра, то на верхівці десь 60 сантиметрів все всіяно ягодами. Ось починаючи ось звідси, вони ще зелені. І аж до самого верха ягоди, ягоди, ягоди. Тут вже зверху зібрані. Починає достигати з верхівок. Верхівка спочатку достигає, обривається, і потім на протязі місяця дозрівають інші ягоди. При достатньому поліві всі ягоди будуть іменно такого розміру. І якщо зібрати всі ягоди з одного пагона, то це буде приблизно мінімум пів кілограма з одного пагона. Малина ця невибаглива. Скільки вона у нас росте, ні разу я не бачив, щоб вона хворобами поражалася. Малиновою мухою також не дуже поражається. Ну, єдине, що не всі люблять жовту малину по кольору. Смак її солодкий з кислинкою. Класний смак, приємно її їсти. Тому цю малину можна для асортименту вирощувати на присадибній ділянці. Добре, це все, що я хотів розповісти про малину Ранкова роса. До побачення, до нових зустрічей.